Будьте дуже обережні при використанні гербіцидів. Завжди використовуйте індивідуальні засоби захисту. Любі друзі, безперечно, всім нам подобаються пухнасті та доглянуті газони. На жаль, незважаючи на піклування, ми помічаємо, як раптом наша смарагдова травичка стає жертвою напасті бур'янів. Окрім прилітаючих пташок і вітру, стороннє насіння потрапляє до молодого газону через рідкий так званий жадібний посів. Потім через нашу лінь та несвоєчасні скошування, через запізнену реставрацію усі лисі місця в газонах успішно займаються бур'янами. Щириця, мокриця, кульбаба, лобода та багато інших сторонніх трав, які начебто миттєво пристосовуються жити в культурній траві і намагаються тиснути по наших газонах, як орки під Бахмутом. Мрія про найкрасивіший ідеальний газон після появи кульбабок може швидко танути, а з нею тане і бажання доглядати за своїм зеленим гринчем. Не поспішайте горювати з цього приводу. Згадайте японську мудрість. Людина, яка зрушує гору, починає з переміщення маленьких камінців. Маленьким камінцем в боротьбі з дикуватими бур'янами в газонах є ось такий чудо-препарат Лонтрел, який зараз ми будемо разом з вами використовувати на своєму газоні. Зараз можна знайти на ринку ще купу розумних гербіцидів. Підійдуть також такі, як Лінтрул, Діален, Суперхакер, Чистий газон та багато інших. Розумними їх називають через здатність вибірково впливати на бур'яни і не чинити шкоди самому газону. Гербіцид наноситься розбризкувачем по газону і прибирає вибірково лише сорні трави, зазвичай протягом двох тижнів. Для дієвого результату пройдіться двічі з оприскувачем, вздовж та впоперек, щоб уникнути пропусків в траві. Саму обробку краще проводити в вечірній час, в суху, похмуру погоду. І відслідкуйте, будь ласка, щоб в найближчу добу не було опадів. Технологія використання для всіх розумних гербіцидів майже однакова. Спочатку, після чергового скошування, газон бажано смачно напоїти водою. На третій день після цього на етапі вегетації в суху погоду розчиніть у воді розумний гербіцид чітко за інструкцією. Орієнтуйтеся розбризкати десять літрів на одну сотку. Після цього бак з розчином добре розколотіть.
Увага! Лайфхак від «Авторський газон». Вдягніть спочатку пакети для сміття на свої троянди, туї та інші дорогі вам рослини навколо газону, щоб захистити їх від впливу руйнівного препарату. При розприскуванні намагайтеся рівномірно наносити робочу суміш по всій траві. Близько до ваших культурних насаджень з вудкою для оприскувача не підходьте. Дослуховуємо це відео до кінця і більше не жахаємося появі в газоні непрошеного дикуватого гістя. Зараз ми відповімо на часті запитання перед обробкою.
Через який час після оприскування скошують газон?
Як і зазвичай, тобто не дозволяємо своєму газону переростати вище за десять сантиметрів.
Через який час після обробки газону розумним гербіцидом можна знову запустити полив?
На нашу думку, оптимально вже через добу.
Чи варто обробляти весь газон, якщо бур'янів не так і багато?
Якщо можна обійтися без хімічної обробки, то краще її не використовувати. Завжди краще вести боротьбу з бур'янами вручну, механічно, поштучно. Пам'ятайте, що будь-який гербіцид є токсичним. З ґрунтовими водами через кореневу систему сусідніх рослин він може потрапляти на стіл в їжу з ягодами або фруктами, або з овочами.
Як захистити і самого себе при обробці?
Обов'язково вдягніть перед початком респіратор, захисний одяг та взуття.
Чи можна поєднати за один раз розумний гербіцид і підживлення газону?
Ні, підживлення газону бажано провести після гербіцидної обробки, лише після другого скошування, разом з підсівом.
Чи можна проводити обробку розумним гербіцидом молодому, щойно посіяному газону?
В перший рік життя таку обробку газону проводять після другого, а краще після третього скошування, щоб не пригнічувати ніжний розвиток травостою на початку його життя.
Які ознаки, що препарат є дієвим?
Зелені бур'яни в'януть і розсихаються, розпадаються, а квітучі бур'яни, такі, наприклад, як кульбаби, більше не розкриваються на сонці і також починають в'янути і розсипатися в пуху. Згодом газон стає лисим і чистим. Щоб ваш газон був зеленим і чистим, щоб бур'яни не відбирали у нього поживні речовини, не заважали важливим процесам фотосинтезу та не пригнічували розвиток травинок, потрібно своєчасно боротися з бур'янами, слідкувати за чистотою і щільністю натурального зеленого килиму, своєчасно підсіювати і намагатися відразу, як помітили, поштучно позбуватися непрошених дикуватих гостів.
Ми безмежно вдячні кожній вподобайці. Підписуйтеся на канал Авторський газон, також в інстаграмі. Там для вас корисна сторінка з актуальними підказками щодо догляду за газонами в реальному часі. А для тих, хто додивиться це відео до кінця, ловіть бонус на останнє ще пару-трійку лайфхаків від Авторський газон. Ніколи не пізно починати боротьбу з бур'янами в своєму газоні. При покупці гербіциду вибіркової дії від бур'янів в газоні зверніть увагу, щоб це був саме розумний гербіцид, а не гербіцид загальної дії, інакше разом з бур'янами ви знищите і свій газон. Зверніть увагу також на термін придатності. До речі, ви здивуєтесь тому, як буде, м'яко кажучи, лисувато виглядати ваш газон після хімічної обробки. Але не варто цим перейматися, бо ви завжди можете підсіяти і ущільнити свій гринч, звернувшись до грінкиперів авторського газону. Ми навчимо вас, як правильно і з меншими втратами це зробити. Обговоримо, якими травами краще відремонтувати будь-який лисіючий газон. Для зв'язку з нами відшукайте телефон під цим відео. Шикарних вам авторських газонів!